Вітаю в УП Лайф. Значна частина відео конфліктів з працівниками ТЦК – це ІПСО. Про це українців повідомили у сухопутних військах. Однак виникає питання, які саме відео, тому що ті відео, якими рясніють телеграм-канали і соціальні мережі загалом, вони зняті українськими громадянами на українських вулицях про українських працівників ТЦК і українських призовників. Зараз питаю про це у Андрія Коваленка, керівника Центру протидії інформації, а також про фейки, дезінформацію, які поширюють і планують поширювати росіяни найближчим часом. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю вас.
Як пояснити оцю ситуацію, де ми бачимо українські міста у відео, а сухопутні війська кажуть, що це інсценування, росіяни записують на окупованих територіях відео з працівниками ТЦК і, мовляв, не вірте, не ведіться. Де правда?
Дивіться, я тут брав би ситуацію загалом ширше. Ми близько останніх 2 місяців загалом фіксуємо, от наш центр фіксує зростання кількості саме відео із зображенням українських військовослужбовців у дуже різних інсценованих ситуаціях. То хтось сидить на передовій, буцімто без бронежилета і каски, то хтось буцімто поїхав в окоп, хоча пострілів не чути і взагалі не бойові умови, але кажуть, що буцімто на четвертий, на п'ятий день. Показують деякі фортифікаційні споруди, накладаючи звукову доріжку, фактично україномовну, оскільки, мабуть, актор не володіє українською мовою. Нещодавне відео, як буцімто український військовослужбовець їде на відпочинок з якоюсь дівчиною, там, ну, умовно кажучи, це все можна знайти на сторінках нашого центру протидії дезінформації. А ми почали відстежувати загалом, звідки це береться. Ми провели певне осім дослідження, розслідування, будемо так говорити. Наразі воно ще не публічне, але дещо можу озвучити, що до виробництва такого контенту, який розповсюджується у тіктоках, у Ютубі, в тому числі через певні телеграм-канали, долучені, зокрема, студія «Крилья», яка дотична до Міноборони російського, і вона є виробником такого, знаєте, контенту з буцімто українськими військовослужбовцями в дуже різних ситуаціях. Також долучені підрядники, які співпрацюють з Новоросія ТВ. І долучені до розгонки цих матеріалів безпосередньо маркетингові агентства, які співпрацюють з ГРУ російським. Тобто у нас є певні дані, ми достатньо довго цим займалися. Щодо меседжа сухопутних військ, наскільки я побачив, вони не говорили, що прям всі відео.
Вони сказали, що певна активність помічена зі сторони Росії. Ви маєте також, я впевнений, що ви розумієте, але поясню глядачам, що будь-які ситуації, які викликають, скажімо так, великий резонанс в українському суспільстві, велику увагу українського суспільства, російські пропагандисти намагаються використовувати. Якщо десь колись було зняте відео, як працюють ТЦК, не так, як людям сподобалось, будемо так говорити. Вони намагаються це масштабувати і намагаються в будь-якому випадку зробити акцент на тому, що вся мобілізація відбувається виключно так. Вони в цьому зацікавлені. Відповідно, зі сторони сухопутних військ, ну, я мав певну комунікацію, і будь-які, скажімо так, випадки там, де ТЦК діють неправомірно, ці випадки розслідуються. Відповідно, це потрібно розуміти і це потрібно пам'ятати. Ми пам'ятаємо, що ДБР певні справи заводили. Але те, що росіяни будуть в цю історію вмонтовувати свої інформаційно-психологічні спецоперації, намагатися масштабувати і впливати на ситуацію, це об'єктивна правда. Що з цим робити? Тут потрібно і дуже важливо, і я хочу звернутися до медіа безпосередньо, і я це роблю у спілкуванні з дуже різними медіа, користуючись нагодою, з вашим медіа зроблю прохання таке, показувати альтернативну сторону мобілізації. Не все відбувається, скажімо так, у форматі бусифікації, як про це пишуть. Деякі блогери, от Костянтин Ліберов ходив на ВЛК, показував зсередини, як відбувається цей процес. Купа людей проходили уточнення облікових даних не тільки в Резерв Плюс, а відвідували воєнні комісаріати, ТЦК, оновлювали дані, повертались додому. Відповідно, дуже важливо показати альтернативу, що не вся мобілізація – це от те, як змальовують у вигідних, скажімо так, кольорах для ворога. І тут велика відповідальність, в тому числі велике прохання до журналістів показати, спробувати показати оцю от альтернативну сторону мобілізації, що не все так погано.
Ну, стосовно ВЛК, очевидно, я думаю, і вам, і більшості українців, що ВЛК проходиться суто формально. Ну, неможливо людину дослідити його стан, його здоров'я там за декілька годин. Як тут показати альтернативу, якщо і так всім зрозуміло, що це суто формальність?
Дивіться, не завжди так. Я особисто ВЛК проходив, коли мобілізовувався до армії. І попри те, що я <coughs> проходив його з намаганням якомога швидше, скажімо так, його пройти, будемо відверто, тому що я не хотів стояти в цих чергах і так далі. У деяких лікарів, відповідно, там скажімо так, вони досить прискіпливо ставилися до певних питань, які стосувалися там зору чи чогось іншого. Тобто мені здавалося, що якщо ти приходиш і просиш їх пошвидше, то буде пошвидше, але ні, не завжди. Не можна під, скажімо так, під один, ну, скажімо так, воно всюди не однаково, да, відбувається. Ми не можемо говорити, що це суто формальність, зовсім не формальність.
Добре, давайте повернемося все ж таки до дезінформації. Просто у відповідь на заяви сухопутних військ і вашого центру протидії дезінформації з'являються такі жартівливі підписи. Ви, напевно, бачили під відео: російське ІПСО у військовій формі захоплює там, бусифікує чоловіка на вулиці. Так чи інакше, є дуже багато відео в інформпросторі з українських вулиць. Коли ви кажете про інсценування, про фейки, де ці відео? Можливо, вашому центру і сухопутним військам, Генштабу загалом слід показувати широкому загалу ті відео, які зняті десь на окупованій території і не є справжніми.
За сухопутні війська особисто не буду розписуватись тут. Я скажу про те, що наш центр, як тільки фіксує <coughs> будь-які відео там, де є, скажімо так, вигадані українські військові, да, які такими не є, які переодягнені в українську військову форму, ми перевіряємо ретельно кожне відео, і у нас вони з'являлися на наших засобах комунікації, Центру протидії дезінформації. Це можна знайти, відповідно, кожні сюжети з обґрунтуванням. Плюс я ж говорив, що ми провели OSINT розслідування, ми знайшли корені, тобто виконавців, які займаються безпосередньо. Ми хочемо ще з'ясувати, звісно ж, це майбутня мета, скільки грошей на це йде, і чи йдуть ці гроші, можливо, по закритих статтях бюджету Міноборони Росії. Це насправді доволі цікава історія. Звісно, я вважаю, що деякі відео, які, наприклад, 100% відомо, що співробітників ТЦК або Нацполіції, тому що дуже часто використовують там форму переодягнених українських військових або Нацполіції. Якщо 100% відомо, що це не співробітники ТЦК і Нацполіції, про це безпосередньо потрібно комунікувати. От, тут я погоджуюсь.
Адвокати у TikTok, які допомагають людям уникнути там свавілля ТЦК або, я не знаю, допомагають, вчать ухилятися від мобілізації, в тому числі, вони є теж ІПСО?
Дивіться, стосовно от, загалом термін ІПСО, його зараз, ну, росіяни і деякі блогери, які їм допомагають, і деякі українські громадяни, які, скажімо так, ну, незадоволені там певними ситуаціями, вони намагаються висміювати цей термін. Насправді цей термін не єдиний, тобто є і спеціальна інформаційна операція терміну, дуже різні терміни. А щодо адвокатів, є, знову ж таки, різні випадки. Тобто <clears throat> є люди, які наймають юристів і йдуть з ними в ТЦК. Чи порушують вони щось цим? Ні. Це люди, які хочуть зробити все в законний спосіб, щоб там, як бояться, наприклад, що їх права можуть десь порушитися, це нормальна історія, цілком нормальна. А є юристи, які займаються безпосередньо, ви знаєте точно, що Медведчук, наприклад, коли став ще в адміністрації Кучми головою, да, і в цілому він розбудовував дуже серйозно юридичну інфраструктуру для ухвалення необхідного законодавства під фактично цілі Росії в Україні. З тих пір дуже багато юридичних фірм, юристів з тих часів вони фактично займаються юридичною практикою або за меж України, або в Україні. Відповідно, є певні юристи, які цілком свідомо займаються зривом мобілізації, не допомогою людям у захисті їхніх там законних прав, а свідомо намагаються понизити кількість людей, на яких може розраховувати сили оборони для поповнення власних резервів. Це свідома історія – позбавити сил оборони резервів. Відповідно, тут правоохоронні органи мають працювати з бекграундом цих юристів. Деякі з них, до речі, знаходяться безпосередньо за кордоном. Вони працюють через TikTok, вони працюють через соцмережі з українцями, знаходячись за кордоном. Тобто ці питання потрібно розмежовувати і відмежовувати там звичайних адвокатів від людей, які займаються, ну, фактично, діяльність яких може підпадати під 111 статтю Кримінального кодексу України.
Ви раніше говорили, що TikTok найбільше зло у 2024 році, от саме у питанні дезінформації з боку Росії. Ви можете навести приклади форматів, можливо, от що саме зараз, яким чином росіяни впливають на українців? Ну, очевидно, що військовий, який сидить, жаліється, все погано, це ми вже почули, зрозуміло. Можливо, відео з ТЦК. А що ще?
Були, наприклад, випадки, коли демонстрували, мовляв, Коран, з якого, мовляв, українці їдять сало. І ці відео суттєво поширювалося, і головною метою було вплинути, скажімо так, на тих мусульман, які в лавах певних підрозділів Сил оборони <coughs> ведуть війну проти Росії, плюс додатково зарядити, скажімо так, окремих мусульман, які у лавах Збройних сил Росії ведуть війну проти України. От. Це фіксувалося, і там були перегляди мільйонів цих відео, і вони розповсюджувалися потім по мережах Telegram російських, Джихад, наприклад, там називалося. Окрім цього, з останніх можемо говорити про те, що там вагітна лікарка повістку отримала десь, тобто маніпулювання з роздачею повісток, ну, суттєво. Ви всі пам'ятаєте там фейкові, діпфейки звернення і Залужного раніше були, і не тільки його. От, діпфейки з Володимиром Зеленським поширювалися. Використання, знову ж таки, фейкових відео буцімто українських військових, які тікають з позиції, з Білогорівки, зокрема, були такі відео, і з Авдіївки до того, як довелося відійти з Авдіївки, ну, задовго до того. От, тобто, ну, таких ну, відео дуже багато, плюс там розповсюдження різних там фейкових петицій про або розпуск Верховної Ради, або, скажімо так, імпічмент. Тобто дуже багато таких, от деякі відео використовуються виключно для того, щоб промацувати настрої. Оскільки в Тіктоку сидить така аудиторія, яка, скажімо так, найбільш вразлива до безпосередньо впливу дезінформації, вона сприймає контент дуже часто емоціями. Тобто основа будь-якого фейку, будь-якої дезінформації – це емоція. Якщо ти вкладаєш в цей меседж емоцію, людина цю емоцію отримає, лякається або навпаки гнівається, не отримуючи оперативно альтернативної картини, ця людина ухвалює якось рішення досить поспішно.
А ті фейки, які розвінчує Центр протидії дезінформації, наскільки вони результативні, ну, до моменту розвінчання, і навіть після, якщо йдеться, наприклад, про аудиторію всередині Росії, про те, що нібито Збройні сили України б'ють там по цивільних містах там Білгорода і інші речі. І тут цікаво зрозуміти, наскільки результативними вони є для Заходу, на західну аудиторію, всередині Росії і в Україні. Це ж, я так розумію, різні коефіцієнти на виході.
Да, це зовсім різні історії. Відповідно, одне діло захист українського інформаційного простору. Там є дуже різні градації. Є масштабні кампанії, такі як, ну, наприклад, Майдан-3, кампанія по, скажімо так, нелегітимності, да, так званій президенту України. Ми її відпрацьовували разом з головним управлінням розвідки, і ми отримали інформацію до того, як ця кампанія планувалася, до того, як планувався її початок. І ми фактично увійшли в комунікацію, спрогнозувавши всі дії росіян. І, зокрема, завдяки цьому вдалося аргументовано збити певну хвилю. Тобто в Україні не зайшла ця кампанія про нелегітимність. На Заході ворог намагається її просувати, тобто <clears throat> медійна частина є через соцмережі X, через певних експертів. Намагається просувати історію про нелегітимність, нездатність сил оборони, скажімо так, виграти цю війну, так далі, тому подібне. Безпосередньо в цьому беруть участь і Служба зовнішньої розвідки Росії безпосередньо. Там інші, скажімо так, інструменти подачі інформації, це частково, скажімо так, робиться по певних закритих звітах, і, зокрема, деякі з них ми публікуємо. От, наприклад, ми публікували звіт повністю вся мережа російської дезінформації з блогерами, експертами, медіа, створеними під Німеччину. Відповідно, нам наші німецькі партнери дуже дякували за це, оскільки ця інфраструктура працює проти безпосередньо канцлера Олафа Шольца, вкидаючи меседжі проти нього, збиваючи його рейтинги, а також проти надання допомоги Україні. Стосовно того, що працює на Росію, багато деталей я тут говорити не буду, відповідно, але є, скажімо так, певні епізоди, коли, пам'ятаємо цей будинок у Білгороді, да, дуже важливо було оперативно увійти в комунікацію і продемонструвати, що насправді це не Україна зробила цей обстріл, як вони все малювали, закинути альтернативну версію ситуації. Тому що коли є одна картинка, коли тобі кажуть, що це Україна зробила і так далі, ти в Росії в будь-якому випадку будеш однозначно думати, що це Україна. А коли в тебе є альтернативна версія, те, що було зроблено, то певна частка людей все одно почне сумніватися в офіційній версії. В умовах Росії дуже складно працювати, оскільки повністю контролюється весь не тільки трафік, а взагалі інформаційні потоки. Частково Росія не може остаточно взяти під контроль Телеграм безпосередньо. І дуже цікаво зараз, коли відновиться робота Тіктока повноцінна в Росії, чи зможуть вони контролювати повноцінно потоки в Тіктоці. Це теж доволі цікаво. Але закидання альтернативних версій – це важлива практика, без цього просто ніяк.
Які фейки Росії будуть використовуватися найближчим часом, враховуючи порядок денний взагалі в геополітиці, у світі, і як, зокрема, російська пропаганда реагує на дозвіл для України бити західною зброєю по цілях в Росії?
От, до речі, вони досі не можуть остаточно визначитися. Я доволі довго спостерігаю після цього рішення за тим, як працює їх інфраструктура воєнкорів, оскільки вона найбільше показова стосовно трансляції тих чи інших меседжів їхньої влади. І вони не можуть визначити з тим, чи замовчувати остаточно цю історію і небезпеку, чи принаймні говорити, от як деякі, про те, що та що той Петріот, наші літаки і так зможуть скидати ці каби. Відповідно, вони остаточно не визначились. Але є певні заяви Рябкова, да, про те, що там він погрожувати почав Заходу, але не озвучив, як саме. А головна історія буде продовжуватися стосовно ядерного шантажу. У Росії немає ніякого іншого інструменту. З 2022 року вони використовують головну страшилку для Заходу – це ядерний шантаж. В даному випадку надання дозволу, да, ударів по території Росії західною зброєю, ядерний шантаж не спрацював. Це маркер того, що Захід фактично просто переступив через цю погрозу. Стосовно інших, продовжиться, звісно ж, кампанія по дискредитації мобілізації, роботи ТЦК. Ця кампанія триває фактично, не будемо брати період 14-15 років, 16-го, коли були просто інші виконавці, там певні люди, типу Руслана Кацаби там і так далі. Але з 22-го року вона триває і буде тривати до кінця війни, оскільки головна мета цієї кампанії фактично позбавити сили оборони резервів. Це ключова історія, тобто це типово військова кампанія інформаційна. Окрім цього, гіперболізація теми з підвищенням податків в Україні. Відповідно, є там певні історії, да, які є реальними. Але задача росіян зробити з цього, там, ну, фактично перетворити це на певний гнів всередині українців, просувати наративи, що, мовляв, всі гроші на війну, всі гроші в українців будуть забирати на війну і так далі. Вони будуть використовувати різні наративи стосовно цієї теми. Ну і зрив таки глобального саміту миру, вона буде тривати до самого його початку. Росіяни будуть показувати, мовляв, що без них цей саміт і без Китаю цей саміт неможливий і не має сенсу. Тобто ця історія, вона триває і буде продовжуватись поки що.
Дякую за розмову. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був моїм співрозмовником. Ви ж, якщо бажаєте перевіреної інформації, підпишіться на соцмережі центру і соцмережі Української правди, адже ми ретельно працюємо також з інформацією, перевіряємо, верифікуємо її. І долучайтеся до клубу Української правди, підтримуйте незалежну журналістику.